Обережно, цей канал може викликати залежність. Приємного перегляду. Серіал «Свати» позиціонують як український серіал, однак, як на мене, краще було б сказати серіал, створений українцями, адже від українського тут лише стаття в Вікіпедії.
Сваты – это пропаганда. Ребята, окститесь.
Що ж, ми окстились. Боже, що це за слово? А точніше, отямились. То чи дійсно в серіалі є якась пропаганда і чи справді свати не такі вже й душевні та позитивні, як багато кому здавалось? Сьогодні спробуємо розібратись. Усім привіт, друзі! Ви на каналі Vaibi, і традиційно перед тим, як почати, я закликаю вас підписатися на канал та поставити свою вподобайку. А також я буду вдячний за будь-який коментар. Також я хотів би подякувати спонсорам, які підтримують мене і завдяки яким, в принципі, цей канал існує. Тому якщо у вас є можливість та бажання підтримати мій канал фінансово, всі посилання будуть у описі під цим відео. Дякую вам. Якщо ж такого бажання немає, то хоча б додивіться це відео до кінця, це дуже допоможе в його просуванні та й мені буде просто приємно. Досить балакати, починаємо. Серіал розповідає про дві сім'ї, яким постійно доводиться боротись за увагу своєї спільної та єдиної онучки. Саме на цьому конфлікті і будується вся ідея серіалу, яка сама по собі досить непогана і навіть цікава. До цього всього додається, що одна сім'я з маленького села, а інша з великого міста, а тому методи та підходи виховання кардинально відрізняються.
А не пора ли тебе пойти спать?
Ольга Николаевна, пусть девочка немножко посмотрит телевизор.
К вашему сведению, уже пятнадцать минут одиннадцатого.
І якщо перші сезони ще дивитись досить нормально, то далі...
А, простите, но продолжение этого шоу можно смотреть только под наркозом.
Для того, щоб краще розуміти контекст, нам варто розібрати ці дві сім'ї окремо. Думаю, ви не здивуєтесь, що сім'я з маленького села носить українське прізвище Будько. Їх зображають як невихованих, хамовитих, крикливих людей, які постійно гакають та шокають.
Шо? Шо? Шо?
Шо? Шо? Как шо?
Да ты шо?
Шо ж вы так?
Шо ты?
А шо?
А не шо? Да ты шо?
Ну а шо? Да шо вы говорите?
Вони живуть в селі Кучугури.
Кучугуры, кучугуры, где же эти кучугуры?
І хоч автори серіалу навмисно не повідомляють, в якій країні відбуваються події, в Україні чи в Росії, все ж деякі деталі видають місце проживання Будьків. Наприклад, коли нам показують відділення поліції в Кучугурах, позаду ми можемо помітити карту, а якщо придивитись, то зрозуміло, що це карта України, а саме Кіровоградська область. В іншому ж сезоні на дорозі ми можемо побачити вказівник на село Леб'яже, що в Харківській області. Хоча це не єдиний натяк у серіалі на життя Будько саме там. Коли нам розповідають історію знайомства Валі та Вані, згадують наступне.
Здрасте! А в Харьков к тете Вере на бахчу кто ездил, а?
До того ж, моментами вони співають українські народні пісні.
Це Галя Як барвинна п'ється.
Ходять в українських вишиванках.
У нас была украинская народная вышиванка.
А жителі Кучугур розмовляють специфічним говором, вживаючи українські слова та фрази.
У меня газ в хате.
Добрый вечер в хату.
Что-то я не поняла.
Загалом, наче як зрозуміло, що Будьки українці, однак чомусь вони їздять на російських номерах, у Валі чомусь російський паспорт, та ще й народилась вона дванадцятого червня в День Росії. І чомусь я не думаю, що це просто збіг. Крім того, Іван сам з незрозумілих причин називає цю територію Росією.
Где я?
В России.
Россия. Господи, Россия. Я хочу целовать.
Э, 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 вот контуженный.
В цей же час сім'я з великого міста носить історично російське прізвище Ковальови. Їх зображають як інтелігентну пару, яка працює в університеті. В більшості випадків вони розмовляють спокійно, виважено та, звісно, літературною російською мовою.
Иван Степанович, это так немножко из истории. Диктатура – это не самый лучший способ организации общества.
Не дивно, що ця інтелігенція часто висміює Будьків за їхнє сільське походження.
Я смотрю, беспардонность – это у вас семейная. Что, в поселке у себя там коммуны живете? Что из этого дома решили коммуналку устроить? Я, конечно, понимаю, что у вас там в деревне всего один магазин, в котором продается все. Но это город, и здесь в детском мире гвоздей не продают.
В якій країні живуть Ковальови, теж загадка. За сценарієм, наче як в передмісті столиці. Якої столиці, незрозуміло. Чи то Києва, бо на вітринах і плакатах купа написів українською, а ще Київ легко впізнати за краєвидами, чи то Москви, бо скрізь російські прапори навіть на столі ректора університету. Позаду героїв часто можна помітити ціни в гривнях, однак рахують вони все чомусь в рублях.
Штрафанул меня на двести пятьдесят рублей.
С вас тысяча триста семьдесят два рубля.
Сколько? пятьсот сорок денег.
Каких денег?
Да рублей, что ты спрашиваешь, ля?
Насправді найбільше дивує саме ось це поєднання. Зйомки серіалу проходили в Україні, однак намагались це подати як Росію. Наприклад, от ми бачимо поштову площу в Києві, де ходять кораблі з російськими прапорами. А ось ми бачимо, як Женя домовляється про зустріч на Маяковці, це таке метро в Москві, але зустрічаються вони в Маріїнському парку теж в Києві. Ось вони катаються на катамаранах в парку Нивки, а ось Іван приїжджає до Національного університету біоресурсів і природокористування України. Навіть вулицю видно. Ну какая же Москва красивая. Принаймні така думка може скластись. Це якраз той приклад, коли українці повністю створили російський культурний продукт. Це не те, що показує братні народи, це просто об'єднує повністю культурний простір. І дуже легко може скластися думка, що Україна – це частина Росії. Головні герої часто їдуть, повертаються або захищають якусь родину.
Родина Держит марку.
Это тоска по родине.
Я вот за такой вот лак родину могла продать.
Однак яку родину, вирішуйте вже самі. Загалом, із того, що свати проговорювали ротом точно, вони лише один раз їхали до Москви.
А вы в Москву к родственникам едете?
Ага, к детям.
В більшості випадків ми точно знаємо, що події відбуваються в Україні. То в Києві,
Давненько я у Киеве не был.
Вы что, наши?
А кто?
Добро пожаловать в Киев, мать городов русских!
то в Буковелі,
Будьте ласка на українському, я вас не розумію.
Та що ви кажете?
Ага.
то в Криму.
А это Крым? Да.
То вони приїжджають в Баланівку, що у Вінницькій області, а на наступному кадрі уже заходять на почту Росії.
Вау!
Звісно, виникає логічне питання: якщо вони росіяни, то чому вони так часто подорожують Україною? А якщо вони українці, то чому все подається як Росія? Якось забагато українського, як для російського серіалу, або ж забагато всякого російського лайна, як для українського. Парадокс. Це навіть можна прослідкувати за шевронами поліціянтів. Спочатку взагалі жодних шевронів не було, потім додали якісь нейтральні, потім деінде траплялись українські, а потім всі шеврони різко стали російськими. Тому мій пазл в голові, як написати вам адекватний сценарій, якось не складався. Однак насправді ось це походження сватів та з якої ж вони все-таки країни можна пояснити одним діалогом з серіалу.
Гоша, Миликина Украина.
Вано! Кучугуры, Советский Союз. <laughs>
Свати – це такий збірний образ гомо совєтікус, коли немає жодного розділення, ні територіального, ні ментального. Перед собою ми бачимо особливий вид – людина радянська або в народі просто вата. Можливо, саме тому в багатьох серіях просто рандомно де-інде з'являються радянські комуністичні символи та плакати. Цей серіал не просто розмивав кордони, він наче готував підґрунтя до їхньої повної відсутності. Дуже репрезентативним в цьому плані є сезон, який знімали в Криму, де теж ходять то гривні, то рублі.
Почем сдоба, мать?
По пять рублев, по десять рублев, ну, по пятьдесят рублей, вот и будет пятьсот.
У тебя что, пирожки пятьдесят рублей стоят?
Але в загальному, дякувати Богу, автори показали Крим з українськими прапорами та символікою. Однак чомусь саме в українському Криму свати вирішують створити готель в стилі Радянського Союзу.
Мы начинаем строительство коммунизма в отдельно взятой гостинице.
Да ты что? Ленин — это святое.
Свій дім вони прикрасили комуністичними гаслами, плакатами, картинами Леніна та навіть автоматом з газованою водою.
Для тех, кто живет в Союзе, нам воды не жалко.
І як ж символічно, що свати скидають англійську вивіску «Hotel» і вивішують чудове російське слово «гостиниця». Під кінець сезону свати навіть беруть участь у конкурсі найкращих готелів і, спойлер, перемагають у ньому.
И, наконец, товарищи, потому что все мы с вами вышли из одного места, и имя ему Советский Союз.
Все мы с вами были одной частью великой державы.
Ці серії більше нагадують радянську піар-акцію, де головні герої з ностальгією згадують, як добре було при Союзі, і, так би мовити, не против повторить этот опыт.
Надоели дорогие капиталистические курорты? Добро пожаловать к нам, в Советский Союз. Дорогой Леонид Ильич, это не мы решили, так решил народ.
О, спасибо, благодарю. Добро пожаловать в Советский Союз!
В цьому ж сезоні в Криму Ваня святкує День В Д В.
Уже двенадцать часов праздник идет по стране, а у нас ни в одном глазу.
І цікаво, що на святкування зібралась досить специфічна компанія. Один чоловік з Прибалтики, один з Грузії, один точно українець, ну і об'єднує їх Ваня, який ми вже знаємо з Совєтського Союзу. Всі вони в беретах з радянською символікою і підіймають тост за В Д В.
За день В Д В. Ну, за В Д В!
Ось такі от братські народи і зовсім ніякої пропаганди. Як ви вже зрозуміли, свати розмивали кордони не лише з Україною, адже прагнення відновити велику державу набагато сильніше і перемагає здоровий глузд. Є серія, де вони приїжджають в Грузію, і там всі для них виявляються родичами, в прямому сенсі родичами.
Мы родственники.
Ага, мы родственники ваши. Ну что, здравствуйте, родственники. Значит, что получается, что мы родственники? Мы родственники.
Тут вони навіть не приховують, яким чином виникли ці родинні зв'язки.
Воевали твои предки на Кавказе? Угнетали гордые братские народы?
Да вроде воевали.
Ваня чомусь відчуває себе як вдома і називає Грузію своєю країною.
У нас в Грузии вот это так и называется.
А в кінці мир, дружба і, так би мовити, жувальна гумка.
Моя покойная мама в детстве каждый день мне твердила, что люди, живущие на нашем маленьком шарике, все братья, родственники. За вашу прекрасную семью.
Ще свати їздили в Білорусі і випадково потрапили в якусь європейську країну, через що їх намагались заарештувати.
Вы нелегально пересекли границу в моей стране. Это факт.
Довольно познавательная поездочка получилась. Ехали в Беларусь, а еще и Европу немного посмотрели.
І це буквально єдиний випадок, коли у сватів виникають якісь проблеми на кордоні. Ну бо в такій країні, як Радянський Союз, кордонів що немає. Але, звісно, більшість глядачів не звертали увагу на такі деталі. Вони полюбили цей серіал за його душевність, простоту та сімейні цінності, сумнівні сімейні цінності.
Сериал «Сваты» про семью, про любовь, про детей. Там нет ничего, кроме юмора, смеха и теплого настроения. Ничего.
Ну, плюс-мінус. Якщо говорити про стосунки всередині пар, то нам чудово демонструють наступну модель. Він п'є, вона пилить.
Ты где вот это полночи шаболдался? Репу раздуло так, как будто тебя всю ночь пчелы кусали.
Ну, Валечка, ну не надо так громко.
Так когда ж ты уже напьешься?
А что, надо, чтобы я напился? Нет проблем.
Він п'є, вона любується.
Давайте налью.
Это я, дура, сама виноватая.
Він алкаш, а вона істеричка.
Ну что, урод? Да это я хочу увидеть. В твоих бесстыжих глазах, да когда ж ты уже угомонишься?
Да я-то чё?
Скотина!
Справа в тому, що це вони навіть не сваряться, це просто їхнє звичайне домашнє спілкування. В деяких фрагментах особливо добре видно ці сімейні цінності.
Так, дай сюда, хорош Ольгу грузить. Сама грузись уже.
Я.
Ми постійно бачимо лише якусь зневагу та агресію одне до одного. І головне, що це подається так весело і легко, що сприймається досить адекватним і нормальним. І це стосується не лише Будьків, а й Ковальових.
Ты выпил, что ли?
Коть, ну по... ну пожалуйста.
Не смей называть меня Котей!
Так, форма трішки змінюється, але модель та сама. Особисто мені це якось на любов чи кохання не схоже, а як вам, можете написати в коментарях. Методи виховання в цій сімейці теж доволі сумнівні. Дітям з дитинства розповідають про війну та страшних фашистів.
Боец Ковалев из духа превращается в черпака.
А кто это?
Солдат, прослуживший полгода в армии.
Ну?
Ну, бабушка.
<laughs> Я сказал, артиллеристы, кончай, Сталин дал приказ.
Так, слушай мою команду. Бери мотоколяску и дуй на детскую площадку держать оборону.
Я не хочу в оборону, я хочу фашистов победить.
А ну-ка тихо ты.
Звісно, історію потрібно знати, але хіба не дивно, що дитина в такому віці уже хоче мочить фашистів? Була навіть ціла серія, де виховували патріотичну молодь.
Так запустили своих внуков, что они думают, что Великую Отечественную войну выиграли американцы.
Как?
Ну так. Сейчас дуйте в свой интернет, скачивайте какой-нибудь фильм про войну и давайте сидите, впитывайте.
Що ж, близнюки вирішили подивитися фільм Квентіна Тарантіно «Безславні виродки», але Івана це, звісно, не влаштовує.
А что вы смотрели?
«Бесславные ублюдки» с Брэдом Питтом.
Что название, что фильм. Сейчас идете, моете компьютер с хлоркой и скачиваете фильм «Они сражались за Родину».
Насправді ж, «Безславні виродки» – це художній твір, який не має нічого спільного з реальністю. У ньому розповідають альтернативну версію подій Другої світової війни, і якщо ви ще не бачили, то раджу подивитись. І так, у Другій світовій війні переміг не лише Радянський Союз, а й європейці і американці. Ну і звісно, вже ніхто не згадує, що Сталін від початку був союзником Гітлера. Далі дітей ведуть в музей Другої світової війни, який раніше був у батьківщині мати. Ну це ще один доказ, що події відбуваються в Україні. Там дітей наряджають у військову форму і дають зброю.
Ну, пусть детвора на себе испытает, так сказать, всю тяжесть войны.
Але справжнім апогеєм цієї серії стає реконструкція воєнних дій, де дітки в військовій формі ес ер ес ер біжать з криками «Ура!».
Та що там діти, навіть іноземці радіють побєді Радянського Союзу.
Would like to propose a toast to the victory.
Джек предлагает выпить за победу.
І взагалі військової лексики якось забагато, як для серіалу про звичайні сімейні конфлікти.
Все для фронта, все для победы!
Как говорил Кутузов, лучше сегодня отдать врагу огород, чем завтра потерять всю Россию.
Будьки своих на войне не бросают.
Большая семья – это в жизни человека, это армия.
Армия, которая тебя всегда защитит.
И никогда не предаст.
Стоять! Команды вольно никто не давал.
Тактика партизанской войны. Вот что. Лишить врага провизии и ждать. Войну продолжим или, или сядем за стол переговоров?
You have to open a second front. Вместе мы сила. Надо открывать второй фронт.
Ага. Причем здесь война?
Навіть якщо відкинути всю цю пропаганду, яка в серіалі дійсно є, то тут збереглися всі радянські методи виховання і без неї, в найкращих традиціях. Наприклад, дітей змушують їсти, коли вони не хочуть.
Все, спасибо, я пошла.
Куда пошла? А да есть.
Да я не хочу уже.
Как это не хочу? А ну села! И пока все не доешь, из-за стола не встанешь.
Навіть вже дорослим дітям погрожують ременем.
А здесь нужна твердая родительская рука. Или ты забыла, как я в свое время твои выкрутасы ремнем лечил? Я могу напомнить?
Ну погодьтесь, чудові сімейні цінності. Було ще купа різних моментів, які я не зміг об'єднати в якусь окрему категорію. Ну, наприклад, у школі.
Сразу после линейки будет э, традиционный урок мира.
Що це за урок такий? У вас такий був? Купа недолугих воєнних пісеньок.
Десантник это боевой патрон. Десантник крепче камня и гранита. Десантник это армия элита.
Дембеля, дембеля, дембеля.
Купа плакатів та написів з лозунгами «Росія вперед», російські танці в кокошнику. Матрьошки, ведмеді, портрети Путіна, ну і, звісно, велика руська душа у кожній серії.
Мы, хоть и другая страна, и у нас не такой русский душа, что у вас. Но наш душа тоже не гнилой.
От саме такий він, справжній український серіал.
Ну, теперь ты понимаешь, Саныч, откуда столько тоски и грусти в стихах великого Тараса Григорьевича Шевченко.
Ну, після всього, що я вам розповів, думаю, громадянська позиція акторів з Росії вас точно не здивує. Добронравов і Кравченко їздять до російських окупантів у госпіталі і роздають автографи.
И как это получилось?
Как это получилось, он умер. Я, я не, не знал, о чем говорить, как тебе воюется или что.
Да, да.
Ну, я, да, давайте сфоткаемся. Ну, ну как?
Железняк до них йшла, йшла і не дошла.
Я никуда не пришла, но я и раньше никуда не пришла, но я иду. Mm-hmm. Понимаете?
Потім вона розповіла, як виховує своїх дітей.
Своих мальчиков как мальчиков, а свою девочку как девочку. Я счастлива, что у нашей страны такой президент.
В следующий раз, Лариса, свои сны рассказывай психиатрам.
А я в следующий раз вообще спать не буду.
Взагалі, я думаю, що вони там підбухують.
Когда у меня выпадают какие-то деньки, когда у меня там, допустим, нет работы или что-то такое.
По пятницам они mm-hmm. пивко. Даже ездили, брали э, уроки коктейлей.
И это навсегда, то есть это то, что твою жизнь тоже наполняет смыслом, наполняет, ну, вот всем такое многообразие, такая полнота жизни.
Звісно, я не хочу хейтити всіх акторів, серед них є і адекватні, ну, тобто українці. Це і Анна Кошмал, яка відразу відмовилась від російської мови, і Марина Сердешнюк, яка зараз створює рекламу, на яку я частенько так залипаю.
Це котек і це котек. Якщо у вас є котика або себек, то має бути і це котек. Це котек і це котек.
Але мені не платили за рекламу, тому самі йдіть подивіться. А тепер висновки. Зрозуміло, що серіал «Свати» зроблений саме таким через гроші, а не через якісь ідеологічні переконання. Ну, принаймні мені хочеться в це вірити.
Это украинский сериал, придуманный мною и моими коллегами. И мне не стыдно говорить мною, потому что его смотрят миллионы.
Ну, на рахунок мільйонів я згоден, таким переглядам я можу лише заздрити. Свати й досі набирають колосальні перегляди, здебільшого від росіян, адже саме для них він і був створений. Можливо, саме з заздрості я і записую це відео, тому саме час підписатися на канал і виправити цю ситуацію. Однак, на рахунок того, що це український серіал, можна посперечатися, бо українське тут ще треба пошукати. І зовсім не важливо, що цей продукт створила повністю українська команда. Неважливо, що цей проект дійсно талановито зрежисований, знятий та змонтований. Та навіть якби це був найкращий серіал у світі. Важливо тільки те, що тепер цей серіал – це культурна спадщина Росії. Друзі, якщо відео вам сподобалось, я буду дуже вдячний вам за коментарі, вподобайки та, звісно, підписки. Не забувайте допомагати нашим захисникам, актуальне посилання буде у описі під відео і десь тут. Дякую, що додивились до кінця, моя найкраща аудиторія. До зустрічі!